Це програма «VinKids», і сьогодні ми у садочку номер 52 «Веселка». Музика, гра, вправи, а головне – слово. Усе це елементи логоритміки. Тут у садочку номер 52 їй приділяють особливу увагу. Але про усе це згодом у нашій екскурсії.
Наш дошкільний заклад працює за освітньою програмою «Дитина», за програмою розвитку дітей старшого дошкільного віку «Впевнений старт» та парціальними програмами. Дошкільнятам освіта для сталого розвитку, про себе треба знати, про себе треба дбати та афлатот. Згідно листа Міністерства освіти і науки України щодо визначення рівня розвитку дитини старшого дошкільного віку за допомогою кваліметричної моделі, ми в цьому році здійснювали моніторинг освітнього процесу саме за допомогою рекомендованих ігрових діагностичних методик. Опрацювавши результати моніторингу за допомогою кваліметричної моделі, педагоги мали змогу планувати індивідуальну корекційну роботу з дітьми та організувати роботу гуртків згідно індивідуальних здібностей та уподобань наших вихованців.
Пластикову пляшку або лампочку, яка не працює, швидше за все, ви викинули б до сміттєвого баку. Але ця історія не про нас. Цим предметам можна дати друге життя, і вони перетворяться на щось цікаве, скажімо, на новорічну іграшку.
Наша група працює над програмою «Дошкільнятам освіта для сталого розвитку». Ми навчаємо діток економити електроенергію, воду та ощадливо використовувати папір. Тема нашого заняття «Я хочу бути еко». Тобто ми хочемо з дітками виготовити із використаних речей цікаві іграшки. Ми сьогодні з дітками виготовляємо із паличок для розмішування кави чудові новорічні зірочки. А також із поролону використаного ялинку. Ми їх оздоблюємо різними бантиками, бусинками та клеєм з блискітками. Діткам дуже подобається така робота, їм дуже цікаво. І ми, по-перше, зберігаємо красу, і ми відновлюємо непотрібні речі, даємо їм нове життя.
Одним із головних завдань нашого дошкільного закладу така організація навчально-виховного процесу, за якою не лише зберігається високий рівень розумової працездатності вихованців, а безумовно покращується їх стан здоров'я. Сьогодні проблеми здоров'я дітей набули особливої актуальності, оскільки дедалі помітніше стає тенденція зростання погіршення стану здоров'я дітей. В умовах нашого дошкільного закладу вихователі впроваджують різноманітні оздоровчі та профілактичні технології інноваційного та здоров'язбережувального характеру, при цьому враховуючи індивідуальні особливості вихованців.
Під час навчання дітей дошкільного віку читання за авторською методикою Людмили Шелестової, розвивальне читання, розвиток малят поєднується із задоволенням їхніх потреб та інтересів. Перед дітьми не ставиться завдання якнайшвидше навчити їх читати, а завдання вихователя викликати позитивні емоції, гарний настрій, бажання виконувати ігрові завдання та вправи. Граючись, діти закріплюють кольори, відтінки кольорів, предмети побуту, учаться класифікувати, узагальнювати і систематизувати. Але родзинкою нашого навчання є використання об'єктів куточка живої природи, використання равликів. Ми називаємо равликотерапія. Завдяки цьому навчанню дітки знайомляться ближче з природою, стають більш дбайливими, доглядають за тваринками, і це несе розслаблюючий релаксійний ефект.
В своїй роботі я використовую інноваційну методику Зайцева навчання дітей читанню з раннього віку. Працюю з дітьми з трьохрічного віку і майже в усіх розділах програми використовую елементи цієї системи. Це цікаве, швидке, безболісне, усвідомлене уміння читати за допомогою спеціальних таблиць, кубіків, карток, ну і виготовленого дидактичного матеріалу. Дітям це завжди подобається, вони це з задоволенням роблять. І результатом цієї роботи є те, що діти старшої вікової групи 100% оволодівають усвідомленим злитним читанням.
Без сумніву, для кожного з батьків важливо, щоб дитина розвивалась фізично та розумово. Якщо ви думаєте, що у садочку для цього достатньо побігати чи пострибати, ви помиляєтесь. Степ-аеробіка, фітбол-гімнастика – сучасні методи виховання у прогресивних дошкільних навчальних закладах.
Якщо з неба дощик є, ми усі беремо парасольки, то не є проблема. І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не є, то не є проблема, то не є, то не є проблема.
За самими останніми даними науковців, які спостерігають за фізичним розвитком дітей, такі заняття зміцнюють кістково-м'язовий корсет дітей, що особливо важливо в випадку, коли у дітей є вади рухового апарату. Він сприяє поставі, правильній поставі, розвиває координацію рухів, позитивно впливає і зміцнює серцево-судинну систему, дихання.
І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не є, то не є проблема, то не є, то не є проблема.
Завдання, які ми ставимо перед собою, займаючись фітбол-гімнастикою, це навчити дітей правильно сидіти на м'ячах, утримувати рівновагу, займатися самоконтролем, зміцнювати м'язи, які в дальнішому правильну поставу роблять у дітей. І, звичайно, ініціативу у дітей розвивати, творчість, активність і зберігати дітей здоровий спосіб життя. Також гімнастика, фітбол-гімнастика по своїй функції прирівнюється до верхової їзди. Тобто верховою їздою її лікується багато хвороб, хребта, сколіозу і все таке інше. На фітбол-гімнастика у нас використовується не тільки в заняттях з фізкультури, але й в повсякденному житті. Діти на м'ячах, сидячи на м'ячах за столами, і малюють, і ліплять, і граються в різні ігри.
Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Ми почали роботу над проектом «Логоритміку вивчаємо, власну мову розвиваємо». Педагогами груп компенсуючого типу складено покроковий план його реалізації, розроблені перспективні плани занять з логоритміки з дітьми 5 та 6 років. Ми рекомендуємо використовувати елементи логоритміки, навіть якщо дитина не має ваді мовлення. Такі заняття доречні для формування мовного дихання, відчуття ритму, виразного читання художніх творів, виховання позитивних манер спілкування.
Дорослих пісок може наштовхнути на філософські думки про плин часу, а ще пісок може лікувати.
Сенплей або пісочна терапія є хорошим методом позитивного впливу на психічний та мовленевий розвиток дитини. Адже пісок, він саме такий природний, доступний і дуже зручний в роботі матеріал. Для дітей пісочна терапія – чудовий спосіб оздоровлення, адже це гра. А гра для дитини – це природній і необхідний, улюблений такий елемент діяльності. Гра допомагає дитині зняти емоційне напруження, розповісти про свої проблеми, показати свої страхи і позбутися їх. Можна ще малювати на піску. При малюванні на піску дитина добре розвиває дрібну моторику.
Пам'ятаєте, на початку програми ми говорили про логоритміку у цьому дитячому садочку і приділяють особливу увагу, а вихователі розробили авторську унікальну програму. Але все це я пропоную побачити на власні очі.
В чарівному лісі жила була білочка. Вночі в лісі тихо-тихо. Та ось одного зимового ранку білочка прокинулась і згадала, що в неї сьогодні день народження. Пустотливий вітерець завітав на свято. По заметах, кучугурах козуля стрибала. Гарне намистечко білці подарувала.
Музикування на музичних інструментах – це є одна із найцікавіших форм музичної діяльності. Ми вирішили піти далі і зробити інструменти нестандартні. Дітям дуже подобається така форма роботи, і вони настільки захоплюються грою на інструментах, що вони не помічають ту велику працю педагогів, які роблять свою навчальну справу. Тобто гра в оркестрі і взагалі на інструментах – це розвиток дрібної моторики, це розвиток почуття ритму, це емоційний стан завжди позитивний. Вони міняються інструментами, а сьогодні я хочу бути струмочком, а я ще хочу, я ще це не пробувала. Тобто дуже позитивний такий вплив взагалі на психоемоціональний і на фізичний розвиток.
Ось такою видалась наша маленька екскурсія та знайомство із садочком номер 52 «Веселка». Але це ще не кінець історії. За мить ми побачимось у нашій студії, де на нас чекає урок логоритміки та лісова школа.
І ми продовжуємо програму VinKids, як і обіцяли, зараз у нашій студії ви побачите урок з логоритміки, а також лісову школу. Це методика, яка допомагає діткам адаптуватись до справжньої школи. Як саме, нам розкажуть вихователі дитячого садочку номер 52. Вітаю у нашій студії. Будь ласка, розкажіть, що ж це за методика, як вона працює.
Вступ до школи – це новий етап у житті дитини. Багато дітей з трепетом і хвилюванням переступають поріг школи. Іноді ця урочиста подія затьмарюється тривогою, страхом невідомості. Щоб допомогти дітям адаптуватися до шкільного навчання, подолати страхи, ми використовуємо психокорекційні казки Марини Панфілової «Лісова школа» та інтерактивні ляльки, виготовлені власноруч. Співпереживаючи лісовим героям, діти звертаються до своїх почуттів. І майбутнім школярам легше рефлексувати свої вчинки, усвідомити причини своїх страхів через поведінку лісових героїв. І от типовий опис шкільного приладдя, класу, обладнання, яке буде в школі, правил шкільних, допомагає дітям подолати ці страхи і легше адаптуватися до шкільного навчання.
Знаю, що ваш дитячий садочок розробляє авторську програму з логоритміки. Ви продемонструєте нам урок логоритміки, але про це згодом. Зараз ви розкажіть, що ж таке власне логоритміка.
Логоритміка поєднує з собою виправлення вад мовлення і розвиток сенсорно-рухових здібностей дитини завдяки мовно-руховим і музичним вправам. Ну, ще можна і ігри застосовувати. Завдяки тому, що коли ми регулярно застосовуємо логоритмічні завдання, заняття, то дитини відбуваються дуже великі зміни в її організмі і взагалі з всіма в її системі. Наприклад, покращується звукова мова, накопичується словниковий запас, ритм, темп голосу, кінестетичні здібності більш розвиваються. Взагалі, в нашому організмі все підпорядковано темпу і ритму. Серце працює ритмічно, да? Легені теж, мозок. Тому якби ми самі підстраюємося під цей ритм. Але логопедичні вправи ми можемо не тільки використовувати на уроках логопедичних групах або центрах розвитку дитини, в садочку, але ще й вдома можна застосовувати. Завдяки саморобним інструментам мами, бабусі, дідусі, там, татусі, всі, хто є вдома, можуть з дитиною просто гратися або проводити такі музичні вправи.
Більш спочатку брати вправи більш легче і поступово їх ускладнювати. Тому можна брати вірші, чистомовки, скоромовки, казки і розвивати дитину просто граючись. І ми ще би порадили, щоб такі вправи і логоритмічні заняття впроваджували не тільки групи, які потребують цього, але в будь-яких групах загального розвитку, тому що це дуже сприяє розвитку дитини, її мовленню і адаптування до окружаючої середи.
Ну і, власне, зараз ви нам продемонструєте і лісову школу, і коротенько урок логоритміки.
У лісі суєта, переполох. Лісові звірята збираються до школи. Ведмедик одягнув найкращу форму, яку мама йому підлаштувала. Подружки білочка з лисичкою одягнули гарні сукні, їжачок дуже довго готувався до школи, бо він хоче бути справжнім учнем. І тільки вовчик марить спортом. Його улюблена справа – це футбол, теніс. Але він теж хоче бути школярем. І ось зустрічаємо наших лісових школяриків. Будь ласка, їжачок.
Добрий ранок, я їжачок. Я дуже хочу ходити до школи і мати нових друзів.
Ручка.
У мене є чарівний дзвінок. Я буду розповідати за дзвінки. Коли дзвінок дзвенить, то пора на урок.
Так, дзвіночок нам буде допомагати оголошувати про уроки і перерви. А хто ж у нас наступний учень?
Добрий день, я ведмедик. А мені мама сказала, що до школи треба йти ошатним, тому як на свято. Тому я одягнув шкільну форму, я дуже хочу бути школярем.
Ну що ж, приймаємо тебе до лісової школи, так? І ось наші подружки, лисичка і білочка.
Ой, білочко, як же ти будеш у школі вчитися? Ти все стрибаєш та стрибаєш. Не знаю, я дійсно не можу всидіти на місці спокійно. Та нічого, там, кажуть, є перерви. От на них і пострибаєш.
Перерви. А мені тато сказав, що в школі є уроки, на яких ми будемо вчитися.
Ну, звичайно, друзі мої, є уроки, але між уроками є перерви, щоб ви не заморилися, щоб ви відпочивали. От на них ви можете грати ігри. Так? Ми з вами поговоримо про те, які ігри ви можете грати. А хто ж у нас наступний поспішає, такий спортивний?
Добрий день, я не запізнився?
Ну, запізнюєшся, Вовчику, а вже і дзвінок дзвенів, і урок скоро почнеться.
А я не чув, я так люблю спорт, що про школу забуваю. А ми будемо у школі гратися?
Ну, звичайно, будемо.
Можна стрибати і бігати.
В школі стрибати і бігати. Давайте поговоримо про які...
На спортивному майданчику чи в спортивному залі.
Ми зараз поговоримо з вами, в які ігри можна грати в школі, так?
Теніс.
В теніс, ну, якщо є стіл, шахи, нарди,
Струмочок. Нарди. Мотанка. Шашки. Мотанки.
дочки матері, ну це
Мотки. Шашки. Шашки. Плутанка, струмочок.
плутанка, струмочок, звичайно. Але це ігри, які ви будете, звичайно, які ви будете грати на перервах.
Шашки. Шашки, шахи.
Але я розумію, що вам дуже хочеться не просто вчитися, а грати. Тому існують такі ігри для навчання, які називають дидактичні. От в них ви будете грати на уроках і за допомогою них пізнавати нове. І зараз я вас запрошую на перший урок логоритміки у школу логопедичних наук. Запрошую, підемо?
Да.
Добрий день, діти! Ви завітали до класу логоритмики. Але коли ви до мене поспішали, на дворі здіймався дуже сильний вітер. І він співав пісеньку. Яку пісеньку він співав? А потім налетіла сильна хуртелиця. І вона як співала? У-у-у, голосніше. У-у-у. Добре, а зараз ми з вами трошки пограємося і зігріємося. Да? Починаємо. Ні малята, а малесенькі звірята у лісочку проживаєм, до гості завітаєм. Прибіг перший зайчик, зайчик пострибайчик, прибіг перший зайчик, зайчик пострибайчик. Стрибаємо, стрип, стрип.
Стрип, стрип, стрип.
А за ним весела білка, скік, скік, скік. За звірятами лисичка, рудохвоста я сестричка, наш колючий їжачок вмить горнувся у клубок, наш колючий їжачок вмить горнувся у клубок. Промінь їжачка торкнувся, їжачок аж потягнувся, а ведмедик поки йшов, по дорозі мед знайшов, мед у лапки набирали, смачно медом ласували, мед у лапки набирали, смачно медом ласували.
Язички.
Крокуєм, крокуєм. Разом плеснемо гучніше, щоб всім стало веселіше, плескати ми любимо і по плічках поб'ємо, по колінцях шльоп, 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 шльоп. І з боків поплескаємо, хлоп, хлоп, хлоп. Відпочити нам пора, і скінчилася вже гра. Відпочити нам пора, і скінчилася вже гра.
Молодці!
Це були вихованці дитячого садочку номер 52, а також музичні керівники, вихователь та логопед. Я сподіваюся, що ви почерпнули для себе багато цікавого. Це була програма «VinKids». До зустрічі!